Захотілося мені солоденького, хутко переглянула, що є в холодильнику. Ага, будуть вафельні трубочки, без вафельниці, просто на сковорідці. Смак прекрасний, готувати дуже легко, а знадобиться 6 інгредієнтів, які майже завжди можна знайти вдома. Троє яєць, 150 г цукру, 10 г ванільного, дрібка солі. Бовтаю. Вливаю 100 мл молока, хай розчиниться цукор. В мене недороге масло маргарин, як я його називаю. Купую таке для випічки. 100 грамів розтоплюю у мікрохвильовці. Додаю 200 грамів просіяного борошна і заколочую тісто. Сковорідка суха. Вогонь трішечки більший роблю за мінімальний, по 2 ложки і розмазую по сковорідці тоненько. Чим тоньше зумієте розмазати, тим хрусткіші будуть трубочки. Але вони смачні і товстенькі. Не переймайтеся. Не зволікаючи, вухами не хлопаю, коли зняла, швидко скручую їх у трубочку. Якщо готуватимете з начинкою, наприклад, із згущеним молоком, можна цукру зменшити, не 150 грамів покласти, а 100. Я робила солоденькі, ще й цукровою пудрою присипала, хочу захом'ячити з молоком. Не буду охать, ахать, пускати очі під лоба, але вірте, що це дійсно чудові трубочки. Смачного!